Під час вибуху субмарини в індійському Мумбаї загинули усі члени екіпажу, заявив міністр оборони. 18 людей були заблоковані на борту судна. Кільком морякам вдалося врятуватися. Причини вибуху з'ясовують. За однією з версій, через пожежу у збройному відсіку здетонували боєприпаси. Експерти називають інцидент найжахливішим в історії індійського флоту. Трагедія на субмарині сталася невдовзі після презентації першого індійського авіаносця та ядерного підводного човна. У Мумбаї перебувала російська робоча група, яка займалася техобслуговуванням субмарини, зібраної у Санкт-Петербурзі 95-го року. Росіян на борту підводного човна у момент вибуху не було.
So while the Sindhu Rakshak is an accident that has to be investigated, and I do concede that it takes some of the sheen away, because over the last few days, as I said, there was a lot of satisfaction and pride in the country that though these were modest steps, launching a
Це, напевно, найстрашніший інцидент в історії індійського військово-морського флоту, та він змусить критично поглянути на технічно-виробничі можливості країни, адже останнім часом тільки й мови, що про авіаносець та ядерний підводний човен.